Запрошуємо до Полтавського міського багатопрофільного ліцею номер один, найкращого закладу міста Полтави для вивчення іноземних мов. Готові розпочати захоплюючу подорож у вивченні мов? У нашому ліцеї ми пропонуємо високоякісне навчання з англійської, німецької та французької мов з кращими педагогами нашого міста. Окрім високої кваліфікації і використання передових методик, наші вчителі креативні, завжди відкриті до нових ідей і підходів у навчанні, мають чудове почуття гумору і сповнені любов'ю до своїх учнів. Вивчення мов базується на виключно автентичних підручниках і матеріалах найкращих видавництв, а вчителі регулярно підвищують свою майстерність на методичних заходах для освітян. Але те, що насправді відрізняє нас, це історії успіху наших учнів. Рік за роком ліцеїсти вражають, здобуваючи найвищі бали Ен Ем Те та Зе Ен О, стають переможцями та призерами на всеукраїнській учнівській олімпіаді з іноземних мов та різних творчих конкурсах. Наші випускники стають студентами найкращих університетів України та світу, гідно представляють нашу країну на міжнародній арені, стають носіями змін для нових поколінь. Вивчення іноземних мов в ліцеї номер перший – це твій крок до твого успішного майбутнього. Зроби його разом з нами!